Літній період традиційно насичений спортивними подіями для дітей Івано-Франківська, особливо для мешканців шкільного віку, які відпочивають у найтриваліший час року поза навчанням у освітніх закладах. Для шанувальників активного відпочинку міський комітет фізичної культури і спорту у червні організовував змагання на спортивних майданчиках та пришкільних стадіонах Івано-Франківська з використанням легкоатлетичного інвентаря, про що йшла мова у попередніх випусках. Попри те, змагальний період триває у літніх таборах відпочинку, так як на території відпочинково-оздоровчого комплексу «Лімниця», що у селі Вістова Калуського району. Здебільшого тут проводять канікули обдаровані у мистецтві та спорті діти з Івано-Франківська. Кожного заїзду до них приєднуються представники Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту та працівники міського центру «Спорт для всіх». Закликають до участі у змаганнях з назвою «Малі Олімпійські ігри». Спортивне свято розпочинається з театралізованої програми, яку готують самі вихователі табору відпочинку, а змагальну програму підбирають організатори, враховуючи вік дітей та їх бажання позайматися улюбленими видами спорту. Зокрема, це спринт та естафетний біг, волейбол, футбол, настільний теніс та дартс. Власне, так відпочиваючі урізноманітнюють активний відпочинок та мають нагоду обрати вид спорту для більш серйозної практики. Таку практику здобувають учні обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І кожного року для них перший місяць літа – період підсумків, а також прощання з випускниками. Однак це не буквальне прощання. Вихованці школи далі займатимуться на цьому ж стадіоні, у цих залах і зі своїми тренерами. Мало хто хоче назавжди залишати ці стіни і наставників, які за роки стають майже батьками, адже разом з учнями переживають поразки і перемоги, втому і відновлення сил. Саме так до дітей ставляться тренери з легкої атлетики подружжя Дзундзи.
Це умовний такий перехід з юнацького спорту в більш дорослий. І діти фактично залишаються в нас, тренуються, ті, хто, звичайно, хоче продовжувати заняття спортом.
Сьогодні випускники дякують тренерам, приймаючи оцінку і вітання навзаєм. За десятки років у Юрія Матвійовича Дзундзи сотні випускників, якими варто пишатися, переможці змагань різних рівнів. Цього року випускник один та надзвичайно талановитий.
Хочу сказати, Новосад Олександр, мій випускник, досить така людина відома, можна сказати, що з ним рахується на Україні, коли він приїжджає на змагання, був і переможцем, і призером всеукраїнських змагань. І я сподіваюся, що цей хлопець буде продовжувати займатися спортом в майбутньому.
На урочистостях з нагоди сорок шостого випуску школи тренери з легкої атлетики, тенісу, боксу, ігрових видів спорту отримали нагороди за успішну працю, а близько тридцяти випускників – офіційні документи, дипломи та посвідчення, з якими можуть продовжувати спортивну кар'єру, вступаючи до коледжу фізичного виховання, готуючись до престижних змагань. Відповідно, юнакам та дівчатам приємно чути схвальні слова та мудрі настанови на свою адресу від свого директора та працівників міського комітету фізичної культури і спорту.
Шановні наші вихованці, ну тут говорять, що свято сьогодні, воно з однієї сторони і свято, а з іншої сторони і будень. А чому? Тому що ви остаєте все одно на тренування у нас і далі будете продовжувати займатися тих чи інших тренерів по вашому бажанню. Я вам бажаю хорошої дороги в майбутнє і в спорті, і в житті самому. Мається на увазі, хто захоче куди-то поступати, нехай успішно проходить всі комісії і не забуває, що він учився в цій школі, не забуває своїх тренерів. Побажати вам хочу всього найкращого, головне удачі в вашому майбутньому житті.
Щиро вітаю з сьогоднішнім святом. Перш за все, хочу подякувати тренерам, котрі вас виховали. Повірте, вони вклали в вас частинку своєї душі, частину свого здоров'я. Звичайно ж, хочу всім вам побажати не зупинятись на досягнутому, адже сьогодні ви зробили, по суті, перший такий маленький, але дуже вагомий крок у своє велике спортивне життя. Я щиро бажаю вам всім майбутніх як спортивних, так і життєвих перемог і висловлюю сподівання, що вже зовсім скоро ви будете представляти наше місто, нашу країну на всеукраїнських, всеміжнародних спортивних змаганнях.
Урочисту частину завершив виступ випускниці легкоатлетки Мар'яни Горіховської з музичним подарунком. Талановиті люди, талановиті у всьому. А літо для початківців у спорті буде цікаве за рахунок нових заходів, передбачених міським комітетом фізичної культури і спорту та міським центром «Спорт для всіх».
Найближчим часом, вівторок, двадцять четвертого червня, на стадіоні «Гірка» на майданчику з синтетичним покриттям відбудуться цікаві дворові змагання з мініфутболу. Починаючи з десятої ранку, ми запрошуємо туди дітей, хлопчиків і дівчат, які хотіли би позмагатись в цьому виді спорту. Також в липні місяці, буквально з перших днів липня, міський центр «Спорт для всіх» організує для дітей міста в мікрорайонах міста спочатку такі зональні змагання «Олімпійське літо».
Це будуть переважно ігрові види спорту, а потім традиційно фінальні змагання наприкінці липня або на початку серпня вже відбудуться у нас на нашій муніципальній базі на Симоненка тринадцять. Також відбудуться змагання в Малі Олімпійські ігри в таборі Лімниця, традиційно в кожному заїзді. До всіх визначних дат влітку, які будуть, теж будуть відбуватись різноманітні спортивні змагання, зокрема до Дня Незалежності, до Дня прапора, до інших свят. Слідкуйте на сайті міської ради за анонсами, і ви зможете вчасно потрапити на ті змагання, які будуть проводитися в нашому місті.